Понад 2000 ударів здійснила Росія по українських медичних закладах. Це дані від початку повномасштабного вторгнення. Із доступом до необхідних ліків та послуг допомагають міжнародні організації, зокрема Всесвітня організація охорони здоров'я. Про внесок партнерів в українську медицину розповість Єлизавета Яковлева.
На цих кадрах наслідки удару росіян по військовому госпіталю в Харкові тиждень тому. А так російські ракети атакували дитячу лікарню «Охматдит» у Києві торік у липні. З початку повномасштабного вторгнення, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, РФ здійснила понад 2000 ударів по медзакладах в Україні.
Ты держи коляску. Коляску держи.
Росія порушує всі можливі норми ведення війни, намагаючись позбавити українців доступу до меддопомоги. Без міжнародної підтримки в таких умовах Україні не обійтися, наголошують в уряді.
More than 12.5
У нас понад 12,5 мільйонів українців, які потребують гуманітарної допомоги. Тож ми повинні забезпечити потужну презентативність ВООЗ та інших міжнародних організацій в контексті охорони здоров'я. Покладаємося на вашу підтримку і сподіваємося, що ви стоятимете пліч-опліч з Україною.
З такими словами Україна звертається до представників Всесвітньої організації охорони здоров'я, яка в умовах повномасштабного вторгнення допомагає нам із доправленням ліків, вакцин, закупівлею обладнання та машин швидкої допомоги. Фахівці ВООЗ часто вирішують питання медичної евакуації поранених до країн Європи, а ще підтримують Україну на шляху до ЄС.
Of the legislation that we
Близько половини законів, які треба адаптувати в рамках європейської інтеграції України, напрацьовані саме з урахуванням пропозицій експертів Всесвітньої організації охорони здоров'я. Вони також допомагають нам забезпечити належну реалізацію цих законодавчих ініціатив на практиці. З початку повномасштабної війни близько 123 тисяч фахівців сфери охорони здоров'я пройшли підготовку щодо надання психологічної підтримки, знову ж таки, за сприяння ВООЗ.
Водночас навіть в умовах війни Україна не має наміру бути лише отримувачем гуманітарної допомоги з-за кордону. Наша держава – це активний учасник міжнародних програм та ініціатив у сфері охорони здоров'я.
Саме Україна стала носієм найпотужнішої практики врегулювання кризових питань у сфері захисту ментального здоров'я. Наші книжки, понад 80% над ними працюють українські фахівці, і вони роблять усе, щоб українська система охорони здоров'я була незламною та розвивалася.
Україна та ВООЗ – стратегічні партнери, наголошують і представники українського уряду, і фахівці Всесвітньої організації. А тому в умовах постійних ворожих атак по медзакладах, тоді, коли тисячі людей на прифронтових територіях потребують допомоги лікарів, ми не залишаємося сам на сам у будь-яких питаннях сфери охорони здоров'я. Єлизавета Яковлева, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».